Вітаємо вас з днем народження, вітаємо вас з перемогою. Декілька слів по матчу. Вас сьогодні активно підтримували. Така святкова атмосфера була ще до початку гри. Ваш коментар.
Дякую за привітання в першу чергу. Ой, по грі що можу сказати? Віддали насправді дуже багато емоцій. Звичайно, задача в нас була це золото, золоті медалі. Але якщо так проаналізувати, виграли бронзу, так, з хорошим суперником грали. І мусимо цінувати і ту бронзу, тому що насправді вклали туди дуже багато роботи, емоцій. Тому цінуємо ту бронзу, яку, яку ми виграли цього сезону.
В Франківську дві непрості гри було, перемоги на останніх хвилинах, секундах, можна навіть сказати, сьогодні зовсім інший матч. Як оціните ті гри і цей поєдинок?
Та, як на мене, сьогодні ми просто десь більше свої моменти реалізували. Команда SkyUp дуже потужна команда. Тому, слава Богу, що так все склалося. І ми виграли.
Що скажете по своїй грі сьогодні? У вас така була активна підтримка, у вас сьогодні така предсвяткова, <laughs> можна сказати.
Ой, саме перше, дуже радий, що все-таки я вийшов навіть чуть-чуть, але вийшов на поле. І дуже радий, що приїхала моя група підтримки, це мої самі близькі люди. Тому радий, щасливий, то, що маю на даний момент. Ось так.
І декілька слів для вболівальників, людей, котрі вас дуже активно підтримують і на відстані, і так під час трансляції дуже похвилювалися за вас.
Е, хочу сказати всім величезне дякую вболівальникам, які нас підтримують. Повірте, дуже багато хлопців з окопів пишуть, які, попри всю ту ситуацію, вони знаходяться там, але вони з нами дивляться наші ігри. Тому, в першу чергу, їм величезне дякую за те, що вони боронять нашу країну і дають нам можливість, можливість грати і жити. А ми, в свою чергу, от якось старалися їх чуть порадувати своїм результатом.